Розпочинаємо монтаж на новому об'єкті. У нас таунхауси і у нас буде топкова. Зараз знаходимось ми на криші. У нас ось такий ряд таунів, три поверха. І будемо монтувати топкову на базі теплового насоса Майконт. Іван уже зібрав конструкцію під тепловий насос. У нас вона знаходиться між ось такими вентканалами. В підлогу ми тут не бурилися, бо криша, прив'язалися до стін вентканалів, зробили ось таку конструкцію. Ванька взагалі зробив по красоті з запилами, все по феншую. І ось сьогодні ставимо цей блок і далі підключаємо вже сам фріон і опускаємося в топкову. Топкова у нас знаходиться на третьому поверсі, під нами, грубо кажучи. І там вже будемо монтувати серце самої топкової, внутрішній блок і буфер бойлер 2 в одному, бо в нас топкова дуже-дуже маленька, покажу вам її трохи пізніше. А кого цікавить якісний монтаж і інноваційні інженерні рішення, звертаємося за номером телефону, який знаходиться в шапці профілю.